Наступний комплекс психосоціальних ігор спрямований на роботу з дітьми віком від шести років. Вправи з ігровим парашутом вчать узгодженості дій, вмінню відчувати рух інших гравців, виконувати певну послідовність дій та розподіляти зусилля. Парашут буде корисний у роботі як з тихими та повільними дітьми, так і з активними, у тому числі гіперактивними малюками, оскільки ігри з парашутом дають можливість розбурхати тихих дітей та заспокоїти особливо активних. Тож давайте детальніше ознайомимось із нашим інвентарем. Ігровий парашут – це яскрава тканина, що складається з декількох кольорових секторів, у яких по колу розташовані ручки. Найменший парашут має діаметр три метри, а для великих компаній можна брати парашут від п'яти до семи метрів в діаметрі. Розмір парашута дає змогу проводити активності як у приміщенні, так і на свіжому повітрі. Обираючи місце для гри з парашутом, віддайте перевагу майданчикам, вільним від предметів, які можуть зачепити або порвати тканину. Також не можна дозволяти гравцям надто натягувати тканину, адже вона може порватися. Помічаючи будь-які прояви безвідповідальності, зупиняйте їх. Для початку роботи із парашутом потрібно відпрацювати рухи уверх-вниз. Тож перша активність, з якої варто почати заняття – хвилі. Дружно тримаючись за парашут, гравці підіймають та опускають його швидкими та різкими рухами, створюючи хвилі, чергуючи спокійне та бурхливе море. Використовуйте цю вправу, щоб дати дітям відчути себе впевнено у грі з парашутом. Наступна гра – гойдалка. Гра виконується у положенні сидячи. Діти тягнуть парашут вперед-назад спокійними, неквапливими рухами, подібними до розгойдування на гойдалках. І ще одна весела гра з парашутом – болото. Гравці сідають на підлозі в коло, затиснувши край парашута під підборіддям, і витягують ноги прямо перед собою. Коли всі розсілися, кожен починає повторювати назву свого улюбленого фрукта. Гвалт, що утворюється гравцями, нагадує шум, який стоїть вночі на болоті. Одного гравця вибирають водяником, і він забирається під парашут. Водяний обережно втягує за ноги іншу дитину. Той, хто зникає під парашутом, і сам стає водяним. Гра закінчується, коли під парашутом опиняються усі учасники.
Було страшно, коли мене тягнули за ноги під парашут, бо тому що я боялася, що десь вдарюся. Нічого не було страшно.
Мені гра сподобалася, а Але коли мене за ноги брали, першого разу трошки упав, то мене боліла права рука.
Мені гра сподобалась, я би хотіла побільше в неї грати.
Схожа на гру болото гра «Акула в морі». Акула ганяється у пошуках того, кого може піймати під поверхнею з води, тобто парашуту. Якщо акула ловить когось за ногу, ця дитина відправляється під парашут і теж стає акулою. Гравці, що розгойдують парашут, не можуть відпускати його до тих пір, поки їх не зловлять. Також учасникам забороняється притискати парашут до землі, перегороджуючи шлях до акул. Гра закінчується, коли навколо стає дуже багато акул і залишилося дуже мало гравців. Фасилітатору важливо пам'ятати, що ця гра може бути травматичною для дітей, постраждалих від насильства чи військових дій, тому від неї краще відмовитися при роботі з такими дітьми. Наступна гра – біг по колу. Кожен гравець однією рукою тримає парашут, а його інша рука відведена у бік. Гравці починають біг по колу в одному напрямку, потім змінюють руки та біжать в іншому напрямку. Можливий варіант проведення гри з використанням музики, як сигналу зміни напряму бігу. У цій грі важливо, щоб фасилітатор слідкував за дотриманням техніки безпеки, оскільки діти можуть травмуватися при зміні напрямку бігу. Наступна гра – під ковпаком. Тримаючись за краї парашута, наповніть його повітрям. Продовжуючи тримати край парашута, пройдіть під ним до центру, а потім назад. Можна так само зібратися всім у центрі та відпустити парашут, щоб він плавно опустився вниз, сховавши під собою усіх учасників. Наступна гра – зміна місць. До початку гри кожен учасник береться за сектор парашута певного кольору. В момент максимального підйому парашута фасилітатор голосно називає один колір. Якщо фасилітатор вигукує «червоний», кожен, хто тримається за червоний сектор, повинен відпустити його і пробігти під парашутом, помінятися місцями з кимось із гравців із протилежної сторони. Неважливо, чи потрапить дитина точно в те саме місце, де стояв його партнер. Головне, щоб дитина пробігла під парашутом на протилежний бік. Іншим варіантом цієї гри може бути, коли замість назви кольорів фасилітатор голосно називає місяці року. Учасники гри, котрі народилися у наголошеному місяці, відпускають парашут та міняються місцями. В цю гру можна також грати, називаючи кольори одягу, у які одягнені гравці, або інші умови на ваш вибір. Наступна активність – шампіньйон. Візьміться за край парашута обома руками та наповніть його повітрям. Після чого підтягніть край парашута до землі, утримуючи повітря усередині. Таким чином у вас вийде шампіньйон. Наступна гра з парашутом – біжи хапай. Для її проведення вам знадобиться інвентар. М'ячик, кубик, пластикова пляшка тощо. Під парашут кладемо різні предмети. Підіймаємо парашут, і діти, чиї імена називає фасилітатор, мають пробігти під парашутом і встигнути схопити щонебудь. Якщо крило парашута зачепило дитину, вона кладе іграшку на місце.
Наступна гра – підкидання м'яча. Додатковий інвентар для її проведення – великий м'яч. Покладіть у центр парашута гумовий м'яч. Піднімаючи та опускаючи парашут, гравці можуть підкидати та ловити його. Коли гравці засвоять завдання, спробуйте додати ще один м'яч. Наступна гра – прогноз погоди. Уявімо, що наш парашут став океаном. На океані невеликий бриз. Легенько трясемо парашут. А тепер піднявся вітер, хвилі стали сильнішими та вищими. Пішов дощ, ховаємось під парашут. Подув вітер, сильно трясемо парашут. Засвітило сонце, парашут високо-високо підняли. І хвилі заспокоїлись, кладемо парашут на землю. Наступна весела гра – попкорн. Додатковий інвентар до неї – багато маленьких кульок. Розкладіть парашут на землю і помістіть на нього багато маленьких кульок. Потім, за сигналом ведучого, всі діти стають біля парашута та підіймають його, роблячи швидкі рухи угору вниз. Продовжуйте готувати попкорн до того часу, поки не вилетять усі кульки. Проте за веселощами слід пам'ятати про сам парашут. Не дозволяйте гравцям натягувати тканину, адже він може порватися. Наступна гра – гриби. Учасники тримаються за ручки парашута і плавно підіймають його три рази. На третій раз всі, не відпускаючи ручки, заходять всередину парашута, і він плавно опускається зверху на всіх. Наступна гра – вир. Для її проведення вам знадобиться м'яч. У центр парашута покладіть легкий гумовий м'яч. Тримаючись за ручки парашута, всі разом створюємо хвилю так, щоб м'ячик почав крутитися по колу. Головне, щоб він не випав з парашута. Ускладнити гру можна, додавши багато м'ячиків. Наступна гра – веселі м'ячики. Для цієї активності потрібно багато невеликих поролонових м'ячиків, які можуть стрибати на парашуті. Усі гравці тримають парашут за край, розтягують його, а потім створюють хвилі, щоб м'ячики стрибали над парашутом. При цьому ми намагаємось не випускати м'ячики з парашута і просимо дітей приносити ті м'ячики, яким вдалося вистрибнути, і кидаємо їх знову на парашут. Фінальна гра з парашутом у нашому переліку називається «Фен». Ця гра підходить для відпочинку. Її добре використовувати після інших активних занять. Половина групи дітей лягає на землю, головами до центру парашута. Решта, тримаючись за парашут, підіймає його високо й опускає вниз. Тих, хто лежить, обдуває приємним вітерцем. Після чого групи дітей міняються, аби всі могли відпочити та відчути приємний вітерець.
Було дуже комфортно, було дуже класно. І мені сподобалось, е, коли Катя як помираюча чайка. Катя, не в обіду. Вибач.
Ні, мені сподобалось дуже, але вбило в обличчя, мені через це було смішно, і група людей мене ще смішила.
Було класно. Був вітер освіжав.
Докладніше про методологію, розгорнуте пояснення ігор та виклад психосоціального підходу до занять ви можете знайти у посібнику за курсом M G S «Рух, ігри, спорт, креативність». Завантажити посібник можна за посиланням нижче.